Якщо е, ця велика собака не нападає, нічого не треба робити, треба йти своєю дорогою, а собака своєю, і розійтися з нею, і не провокувати ніяких конфліктів. Якщо собака вже нападає, по-перше, не панікувати, не кричати, не робити ніяких різких рухів, так, не хватати ніякі предмети, камні, палки, не нападати самому першому, ні, ні, у кою, ні в якому разі, тому що це спровокує собаку на агресію. Не дивитись собаці в очі. Це е, виклик для собаки, і вона теж може це сприйняти і агресивно відреагувати на це. Що треба робити? Е, бути спокійним е, і е, намагатися як швидше вийти з цієї території, де ти наткнувся на таку зграю. Не повертатися до них спиною, не бігти. Відступити, розійтися з цією зграєю і покинути це місце, де знаходиться ця зграя. Можна використовувати, якщо йде атака на вас, деякі подручні предмети, які є у вас в руках. Але не для того, не для того, щоб нападати на собаку, а для того, щоб установити між собою і собакою бар'єр. Це може бути парасолька, це може бути сумка. Якщо йде напад, це навіть може бути недомінантна рука, лікоть. Но це остановить собаку і, і це не дасть їй нанести більш тяжкі ураження в область живота, в область шиї, шиї та важливих органів. Якщо є на тілі укус, промити цей укус великою кількістю мильної води і якомога швидше звернутися до медичного закладу. Не треба боятися, це раніше був, був стереотип про сорок уколів в живот, якщо собака хворіє на бішенство. Зараз це вирішується намного простіше. Головне звернутися, вовремя звернутися і не, не впустити цей момент.